Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Вчора я знову була на посудному розпродажі в будинку, де мешкав колишній працівник бази, який мав доступ до всяких різних дефіцитних товарів. Ну, не скажу, що тут прям такі шедеври, але ціле горище забите всяким посудом в новому стані. В ящиках одних тарілок було штук 500. І так, розпочинаємо, а вже потім буду детально розказувати, що я там бачила. В будинку на горищі було багато-багато всього, ось тільки ось такі різновиди чашок. Чашка номер 1 в новому стані, городниця на 250 мл. Є їх таких дві штучки. 80 гривень. Це номер 1. Номер 2. Такі самі чашечки, але є заводські і придбані недоліки. На цій чашці ось зчесаний край трошки. І тут по маленькому-маленькому надщербленню. Ось тут. І тут такий самий малесенький, воно все, все новеньке. Далі чашечки 3, 4, 5, вони однакові. Подивіться, яка краса. Ручний розпис. Ось така гарнезна ручка. Малюночок з обох сторін. Тоненький. Видно малюнок і мій палець. От, це в нас ось таке клеймо. Це хайта. Клеймо другої половини 50-х років. 54-57 рік. От, вони під різними номерами, бо вони в різному стані збереження. Ось це номер 5. Тут є і затертість золота, і скол. Ось він. Скол, тріщин немає. Така чашечка 80 гривень. Номер 4. Ціленька, є зовсім трошки недоліки по краю. Зараз приблизю, бо річ цікава і треба показати прям досконало. Ось в районі цифри 4 ось такі нерівності.
Така чашечка 250 гривень. І номер 3. Повертаємо камеру назад. І номер 3 в гарному стані. Зовсім трошки була у користуванні. Золото збережено. Така чашечка 500 гривень. Чашка номер 6. Такий малюнок з однієї сторони. Це довбиш, третій сорт. Тому вони хоч і не були у користуванні майже, але вони, от, бачите, такі всі криві. Це чашка велика, це 350 мл. Є їх таких дві, номер 6. Гарненьке золото, такі по 180 гривень. І номер 7, така сама кривенька, тільки ось тут є трошки недолік. Ось цей. Ось. То така чашечка 60 гривень. Далі номер 8. Номер 8. Ось номер 8. В новому стані 250 мл, городниця. Їх є 4 штуки. 4 штуки, всі в новому стані. По 100 гривень. Так, номер 9. Маленька. Довбиш 32 копійки. В гарному стані 100 гривень. Така сама, але більша на 350 мл, номер 10. Стан ціленький, золото збережена, 150 гривень. І зелененька, така сама, також велика, в гарному стані, золото збережена, 150 гривень. Номер 12. 3 штуки. В новому стані, довбиш, великий, 350 мл, однакові з цими горохами. Така сама якась там трошки рифльона ручка.
Їх є 3 штучки по 150 гривень. Далі номер 13. А, ось номер 13 наша велика київська чашка. У новому стані, прям новісенька. З калиною, з квіточками якимись. 500 гривень така. Номер 14. Дві чашечки Довбиш, третій сорт. В новому стані. 100 гривень. Є їх таких дві. І одна номер 15, ціленька, але була трошки у вжитку. Золото, ну, трошки-трошки десь є. Ну, просто не те, що затертості, а видно, ну, що її мили. От якось так. Щоб ви мене зрозуміли, номер 15, 80 гривень. І номер 16, така сама по формі, як ось ці синенькі, тільки з червоним обідком всередині. Трошки були у користуванні за формою і розміром ось такі самі. Такий самий полосатий лаконичний дизайн. Таких є дві штучки по 100 гривень. Так, одразу покажу ось цю фруктовницю. Вона зелена, малюнок павичий хвіст. Ось така стандартного розміру фруктовниця. Прям в гарному-гарному стані все своє життя простояла на горищі. 300 гривень. Я забула показати номер 17. Це полонне. Вона, ну так, трошки величенька, також десь 300-350 мл. Малюночок з обох сторін. Ось така чашечка 100 гривень в новому стані. І окремо, поки от складалася, хотіла вам показати, що це все одна форма. Ось є 4 види малюнку, довбиш. Вони всі однакові, тільки з різними малюнками. Кому подобається мати на кухні різні чашечки, то, будь ласка, кому що сподобалось, пишіть на вказаний номер телефону.
Продовжуємо огляд ось таких більш побутових предметів. Тут більшість в новому стані. Це навіть і не все, що, мабуть, було на тому горищі, бо мене туди не допустили. Якийсь спадкоємець такий був трошки наляканий, молодий чоловік. Він мене тримав біля калітки і видавав мені частинами. От, але сподіваюся, що він мене ще запросить, бо знайшов для мене ось такі цікаві блюдця Довбиш. І більш нічого від цього сервізу немає. От, то сподіваюся, що він ще знайде і запросить мене ще раз, і, можливо, колись я з ним роззнайомлюся, і він допустить мене до того горища. От, і одразу скажу, що тарілки я взяла тільки ці, інші, хоч їх і було штук 500, але були нецікаві, я не взяла. Було багато емальованого посуду, але там, ціни просто, молода та людина запросила просто нереальні якісь ціни. Так, і так показую. Ось такий набір ложок калина. Нові, не були у користуванні, в рідній коробочці. Ось такий набір 6 штук, 500 гривень. Далі ось такі були ложки, також в новому стані, але їх тут якась така кількість, там чи 8, чи скільки. От, тому попредметно по 80 гривень. І ось такі ложки були без упаковки, і їх там щось більше 20 штук. Новенькі. Тут таке клеймо ворожі, але підтверджує їх вік. Так, ось тут написано Промтехсвязь, Москва, нержавійка. Ось такі ложечки по 80 гривень. Можна наборами, можна попредметно. І так, повертаємося до цих тарілочок. УР, український ресторан.
Баранівка. Ось щось буква П. Мабуть, кудись давали їх на свята сусідам і помітили своєю літерою П. Так, тут є такі зовсім мінімальні подряпини від приборів. Навіть я їх не можу вловити камерою. От, а золото все ціленьке. Тобто в користуванні були всього декілька разів. Це в нас 20 см, 6 штучок, набір 450 гривень. Так, отакі були всякі різні сільнички. Це в нас Синельникова, їх 4 штуки, Довбиш 3 штучки, скляні з клеймом Бор в новому стані 3 штучки, ось такі всі по 30 гривень. Далі будянські, одна не додивилася, одна зі сколом, така 10 гривень, в новому стані просто від зберігання. І ціленька 60 гривень. І алюмінієвий посуд. Ось такі є мисочки і є тарілочки. Абсолютно новенькі. Не були у користуванні. Є клеймо, 50 копійок коштували. Технічні умови 60-го року. Ось такі глибоченькі, приблизно 25 см діаметр. Є їх 3 штучки по 300 гривень. Ковшичок. Ковшичок, один з кришечкою. Також все новеньке, не було у користуванні. Тут клейма немає. Ось такий з кришечкою 300 гривень, без кришечки 250 гривень. Такий самий, тільки не зберіглась кришечка. І є ще алюмінієві тарілки. Скільки вони тут коштували? 40 копійок. Величенькі, ну, 24-25 см. Новенькі. Я навіть їх не мила, тільки трошки сухою ганчіркою прибрала пил століть з горища. А так не мила, щоб навіть не було ніяких крапочок води, щоб ви засвідчили, що вони дійсно нові. Ось. <clears throat> Таких є 5 штук по 250 гривень.
І ще такий маленький відступ. Мені от іноді буває відчуття, що ось цей радянський посуд, він закінчується. Що ну там трошки вже залишилось, вже все давно на барахолках, або викинули на смітники. А от коли буваєш от в таких будинках, в таких квартирах, розумієш, як цього ще багато. На нас точно ще все цього вистачить. От, тому і я рада, що ну, спадкоємці це продають, що не викидають просто на смітник, а ми маємо можливість це все купити і далі користуватися саме цим посудом, який нам подобається. І ще хочу зазначити, що я купую посуд на постійній основі в різних містах, до когось можу приїхати, до когось просто ми обсудимо все в Телеграмі, в Вайбері. Тому, будь ласка, хто що хоче продати, пишіть мені на вказаний номер телефону. От це на сьогодні і, мабуть, все. Дякую всім за увагу, гарного дня. Підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал, на Telegram канал, лайкайте, коментуйте. Пока-пока.